Цей канон називають грецьким словом «Параклис», що означає «посилена молитва». Його читають у скрутних обставинах і всякої скорботі душевній. Воду пройшовши, як сушу, із єгипетського лиха визволившись, Ізраїль взивав: Визволителю й Богу нашому заспіваймо. Пресвятая Богородиця, спаси нас. Багатьма напастями охоплений, до тебе вдаюся, спасіння шукаючи, о мати слова і діл, від страшних і лютих бід спаси мене. Пресвятая Богородиця, спаси нас. Мене бентежать напади пристрасті, сповнюючи душу великим смутком. Утихомир їх тишею Сина і Бога Твого, Діва всенепорочна. Тебе, що породила Спаса і Бога, молю, Діво, допоможи мені визволитись від злоби, бо до тебе нині вдаюся, скеровуючи і душу, і помисли. І нині сподоби мене, недужого тілом і душею, відвідання Божого та піклування Твого, єдина Богомати, що ти милостива, що милостивого породила. Небесного кола Сотворителю, Господи і церкви заступнику, зміцни мене в любові до Тебе, Ти найвище бажання, вірних утверждень, єдиний чоловіколюбче, Пресвятая Богородице, спаси нас, захист і покров життя мого в Тобі, Богородице Діво, поможи мені війти до пристановища Твого, причина благ, вірних утверждень, єдина всехвальна, Пресвятая Богородиця, спаси нас. Молю тебе, Діво, бурю душевної тривоги та смутку втихомир. Ти ж, Богоневісто, начальника тиші Христа породила, єдина пречиста. Слава! Ти породила благодійника, причину добра. Вилий на всіх благодіянь багатство, усе бо можеш, Богоблаженна, всемогутнього Христа народивши. І нині поможи мені, Діво, змученому лютими недугами й хворобливими пристрастями, бо знаю тебе, пренепорочна, як невичерпну і незглибну скарбницю зцілень. Спаси від небезпеки рабів твоїх, Богородице, бо ми всі після Бога вдаємося до тебе, як до непорушної стіни і заступниці. Зглянься, милосердя, всехвальна Богородице, на тяжкі рани тіла мого і зціли страждання душі моєї. Моління тепле і стіна нездоланна, милості джерело, світові пристановище, ревно до тебе кличемо, Богородице, Владичце, попередь нас і від лиха позбав, єдина скорая заступниця.
Почув я, Господи, про таємницю Твого піклування, зрозумів діла Твої і прославив Твоє божество. Пресвятая Богородице, спаси нас. Богоневісто, що керманича Господа породила, утихомир збентеження моїх пристрастей і бурю гріхів. Пресвятая Богородице, спаси нас. Подай, благаю, багатство милосердя Твого, Ти ж породила для тих, що співають Тобі милосердного і Спаса всіх. Пресвятая Богородице, спаси нас. Насолоджуюсь, пречиста, Твоїми дарами, прославляємо в піснях Тебе, як Богоматір. Допоможи мені прикутому до ложа моїх страждань і немощі, Богородице, бо Ти благолюбива, єдина вседіво. Маємо Тебе всехвально за надію і утверждення, непорушну стіну спасіння, бо Тобою від всяких труднощів визволяємось. Просвіти нас повелінням Твоїм, Господи, і силою Твоєю великою мир Твій подай нам, чоловіколюбче. Пресвятая Богородице, спаси нас. Наповни чиста веселістю серце моє, подаючи Твою нетлінну радість. Ти ж породила причину радости, Пресвятая Богородиця, спаси нас. Визволи нас од бід, Богородице чиста. Ти ж вічне породила визволення і мир, що всякий розум перевищує. Богоневісто, що породила світло божественне предвічне, розжени морок гріхів моїх світлом ясності Твоєї, і нині зціли чиста душі моєї немощ, відвіданням Твоїм сподобивши, і здоров'я подай мені молитвами Твоїми. Молитву піднесу до Господу, і йому розповім печалі мої, бо злом душа моя наповнена, і життя моє до пекла наблизилось. І молюся, як Іона, від тління, Боже, спаси мене. Пресвятая Богородице, спаси нас. Діво, благай Господа і Сина Твого, щоб визволив мене від ворожої злоби, адже Він за моє охоплення тлінням і смертю єством сам себе віддав смерті, рятуючи нас від смерті і зотління. Пресвятая Богородице, спаси нас. Знаю тебе як покровительку й надійну заступницю життя мого, Діво, що від напасті і спокус захищаєш, і наступи бісів відганяєш, і молюся завжди, від докучання пристрастей моїх визволи мене. Тебе у всіх скорботах ми маємо як затишну стіну і цілковите спасіння душ, отроковице, і світлостю Твоєю щиро радіємо, о владичице, і нині спаси нас від пристрасті і бід.
І нині на постелі немощний я тепер лежу, і немає зцілення тілу моєму, але тобі, благій, що породила Бога і Спаса світу, і визволителя від недуг, молюся, від докучання недуг, визволи мене. Заступниця християн усердная, молитвенниця до Творця надійна, не погордуй молитвами грішників, але поспішися, як благая, на помощ нам, що з вірою взиваємо до тебе. Поспішися на молитву і скоро прийди на благання, бо ти заступаєшся завжди за тих, що почитають тебе, Богородице. Не маємо іншої помощі, не маємо іншої надії. Крім тебе, пречиста Діво, ти нам допоможи. На тебе надіємось і тобою хвалимось, бо ми твої раби, хай не посоромимось. Не доручай мене людському заступничеству, Пресвятая Владичица, але пройми моління раба Твого, журба охопила мене, і стріл демонових не можу терпіти, не маю захисту, ані де сховатись окаянному, завжди я поневолений, і втіху не маю, крім тебе, Владичице світу, надії і заступниця вірних, не відкинь молитви моєї, але зроби її корисною. Юнаки, що прийшли з Юдеї у Вавилон колись, вірою Троїць подолало полум'я в печі, співаючи: Боже отців наших, благословен ти. Пресвятая Богородице, спаси нас. Коли ти Спаси зволив спасти нас, тоді у лони Діву оселився і її заступницю світу явив. Боже отців наших, благословен ти. Пресвятая Богородице, спаси нас. Добротія милосердна, що його ти породила, мати чиста, ублагай позбавити від провин і душевних сквер усіх, що з вірою взивають, Боже отців наших, благословен ти. Ту, котра породила тебе, ти виявив скарбом спасіння і джерелом нетління, стовпом утверждення і дверима покаяння для всіх, що взивають, Боже отців наших, благословен ти. І нині, Богородиця, що Спаса Христа нам породила, сподоби зцілити тілесні слабкості, душевні недуги тим, хто з любов'ю приходить по твій покрів, Діво. Царя Небесного, що його оспівують воїнства ангельські, хваліть і прославляйте по всі віки. Пресвятая Богородиця, спаси нас. Не знехтуй, Діво, тим, хто просить допомоги твоєї я. Нехай оспівують і вихваляють тебе й повіки. Пресвятая Богородиця, спаси нас. Немощі душі мої я, тілесні недуги зціляєш ти, Діво, сподоби чиста прославляти тебе і повіки вічні благословінням Отця і Сина і Святого Духа Господа. Багатство зцілень ти виливаєш на тих, хто з вірою співає тобі, Діво, і прославляє незбагненні родини твої. І нині ти підступи напасті і напади пристрасті відганяєш, Діво, тому і співаєм тобі повіки вічні.
Істинною Богородицю Тебе сповідаємо, врятовані Тобою, Діво чиста, з безтілесними чинами Тебе величаємо. Пресвятая Богородица, спаси нас. Від потоку сліз моїх не відвернися, Діво, що на кожному обличчю кожну сльозу утираєш, Христа породивши. Пресвятая Богородица, спаси нас. Серце моє сповни радістю, Діво, що радістю переповнена, а гріховну тугу знищ у мені. Пресвятая Богородица, спаси нас. Пристановищем і заступницею будь тим, хто до тебе вдається, Діво, стіною непорушною, затишком, покровою і радістю. Світла Твого промінням осяй, Діво, морок незнання розвіваючи тим, хто тебе Богородицею православно сповідає. І нині зціли, Діво, упокореного лютуванням немощі, нездоров'я у здоров'я перетворюючи. Царице моя преблагая, надія моя Богородице, заступниця сиріт і подорожніх пристановищ, скорботних радосте, ображених покровителька, бачачи мою біду, бачачи мою скорботу, поможи мені, яко немочному, покермуй мною, яко подорожнім, образу мою знаючи, розріши її, як убажаєш, бо не маємо іншої помощі, окрім тебе, ані іншої заступниці, ані благої утешительниці, лиш тебе. О Богомати, що збереже і покриє мене по віки вічні. Амінь.